Найпростіший спосіб не платити 30% за кнопку «Просувати». Заходите в свій Instagram з комп'ютера, потім тиснете «Рекламні інструменти», інші інструменти, налаштування платежів, Available Funds, Add Funds і вносите якусь суму передплати, наприклад, $10. Далі підтвердити. Готово. І після цього ви можете точно так само, як раніше, просувати дописи зі свого айфону через додаток Instagram. І ніякої комісії 30% з вас стягуватись не буде. Чому? Тому що ви платитимете за рекламу не з айфону, а тільки за таких умов з вас може стягнутись ще плюс 30%, а ви вже заздалегідь заплатили з комп'ютера. Спосіб з цього відео – це спосіб, який особисто мені подобається найбільше, але зауважте, що є і інші способи, про які я розповіла в окремому відео. Все, дуже дякую вам, що подивились це відео до кінця. Нагадую, що коли надумаєте пройти навчання з реклами та або аналітики, йдете на yourads.agency Learning і записуєтесь на один з моїх онлайн-курсів. Дякую, до зустрічі!